Росія готується до можливої війни з країнами НАТО. Це завдання номер один, яке ставить перед собою Москва. Такі заяви озвучує начальник головного управління розвідки Кирило Буданов розкрив план Кремля, назвавши дати нового витка агресії та колосальні суми, які Путін та його послідовники вкладають у цей задум. Про це, а також вибухові новини з окупованої частини Запоріжжя, Трампа, який заявляє про готовність до ядерної війни. Хроніка тисяча двісті п'ятдесят шостого дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки.
Були кадировці, нема кадировців. У тимчасово окупованому Мелітополі демілітаризувалися назавжди воєнні злочинці з підрозділу «Ахмат». Відео операції в тилу ворога показало головне управління розвідки. Знищені п'ять бійців російського підрозділу разом із мікроавтобусом, де ті сиділи. У ГУР поточнили, успішна операція реалізована разом з рухом опору в окупованій частині Запоріжжя. Ще двоє загарбників поранені. Вони сиділи в сусідньому авто, а ще знищено ворожий мобільний РЕБ. Росія, ймовірно, готується до війни з країнами НАТО. Це завдання номер один, яке ставить перед собою Москва, каже начальник головного управління розвідки. Кирило Буданов у великому інтерв'ю розкрив план Кремля. Ворог реалізує найбільшу від тисяча дев'ятсот вісімдесятого року програму переозброєння на суму понад трильйон доларів. Гроші передбачено в межах системного документа, який визначає підготовку Росії до повномасштабного збройного протистояння з НАТО до дві тисячі тридцятого року.
Завдання номер один, яке прописано в цьому системному документі, це підготувати Російську Федерацію до війни з НАТО на дві тисячі тридцятий рік. Саме на це направлені, направлені всі ці дії і всі ці бюджети. Основна частина суми має бути витрачена приблизно до тридцятого року. Далі вже піде все на спад.
А ще Буданов не виключає розпад Північно-Атлантичного альянсу. Вважає, це може статися, якщо в НАТО не змінять своє ставлення до війни в Україні.
Я боюсь, що це один з вірогідних варіантів розвитку подій, якщо все буде залишатися таки, так, як воно є зараз. Я не кажу, що це стовідсотковий варіант, але це один з вірогідних варіантів, якщо не змінити своє ставлення до всього, що відбувається зараз. Бо просто заплющувати весь час очі, кажучи, ну, ми всі співчуваємо, Росія зробить погано, Україна молодець. Але коли так ніхто і не спромігся зробити різкі кроки, щоб не те, що цьому завадити, а змінити це все, Це штовхає всіх е, в питання непевненості в майбутньому розвитку існуючих зараз геополітичних утворень.
Прогнози слухаємо на тлі реалій. Президент США каже, Америка готова до ядерної війни з Росією. Гучні заяви Дональда Трампа пролунали після погроз кремлівського посіпаки і замінника Путіна Медведєва. Напередодні Трамп наказав розмістити два атомні човни, цитата, у відповідних регіонах. Каже, такі дії спрямовані на захист американців.
We had to do that. We just,
Ми були змушені це зробити. Треба бути обережними. Була озвучена погроза, і ми вирішили, що це неприйнятно. Тож я дію, виходячи з міркувань безпеки нашого народу. Погроза прозвучала з боку колишнього президента Росії, і ми будемо захищати наших громадян.
Медведєв нині заступник голови Ради Федерації країни-агресорки. Він підвищив градус своїх дописів у соцмережі Ікс після трампівських дедлайнів для Росії. Спершу п'ятдесят, а потім десять днів, щоб припинити бомбити Україну. Днями ж Медведєв геть пустився берега, пригрозив кроком до війни зі США та згодом вже в телеграмі російською згадав про мертву руку. Так на Заході називають радянську систему управління ядерною зброєю «Периметр». Система розроблялася як гарантований ядерний удар у відповідь на атаку, навіть якщо вище військове керівництво буде знищене і лінії зв'язку будуть пошкоджені.
Пане президенте, чи можете ви надати більше інформації про підводні човни? І що саме сказав Медведєв, що вас так розлютило?
well, you just have to read what he said.
Ну, вам варто просто почитати, що він сказав. Він говорив про ядерну зброю. А якщо мова йде про ядерну зброю, ми маємо бути готовими. І ми повністю готові.
Після перепалки Медведєва і Трампа до, цитата, «друзів у Росії» звернувся сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Каже, Путін та його послідовники переоцінюють свої можливості.
До моїх друзів у Росії. Президент Трамп прагне миру, а не конфлікту. Однак, будь ласка, зрозумійте, що він не Обама, він не Байден, і з ним не можна жартувати. Ви переоцінюєте свої сили.
Не переоцінюють свої сили, а працюють на результат. Це Харківщина. Пілоти підрозділу «Фенікс» Держприкордонслужби планомірно зачищають область від присутності російських окупантів. За кілька останніх днів знищили пункт управління Б П Л А та живу силу супротивника. А ще кілька точок вильоту ворожих дронів та логістика ворога пішли у небуття.
Ганна Рибалка, п'ятий канал.
Найбільша дронова атака на Росію. Щонайменше в шістьох регіонах Ерефії слухали вибухи та фільмували пожежі. Ураження ворожої оборонної промисловості підтвердили у Генеральному штабі Зе Ес У. Палали нафтопереробні заводи, військовий аеродром, база паливно-мастильних матеріалів та пошкоджена залізниця. Усі деталі гарячої ночі на Росії Софія Фесік розповість.
Простите, пожалуйста, если я ошибаюсь, но там, видимо, пожар.
Не помилилися. Пожежі фільмували росіяни одразу у шести областях. Гарячу ніч окупантам забезпечили дрони Сил оборони України.
Опять бомбят. Ну там что-то вообще серьезное.
Поки російські летовища на вимушеній паузі, наші пташки летять влучно в ціль. Запалили важливі для ворожої оборонки заводи у Пензі. Атаку підтвердили у Центрі протидії дезінформації. Радіозавод забезпечував ворожу армію системами зв'язку, а також комплектами для бронетехніки, командно-штабних машин і засобів П П О. Горіло і підприємство «Електроприлад» – одне з ключових у сфері криптозахисту. Продукцію використовували у військово-космічних військах, розвідці та Еф Ес Бе.
Прям возле нас, вон клуб идет.
Палали так, що видно було з кожного вікна. Відео величезного полум'я публікують місцеві, а Генеральний штаб Зе Ес У підтверджує – влучили у Рязанський та Новокуйбишевський нафтопереробні заводи. Місцева влада повідомила про зупинку роботи аеропорту та обмеження мобільного інтернету.
М-м-м. Ням-ням. О.
Приморсько-Ахтарськ, звідки щоночі вилітають ворожі шахеди, також зустрічав гостей. Далекобійні дрони Ес Бе У уразили місця зберігання та запуску безпілотників. Пожежі зафіксували супутники НАСА. У Генеральному штабі атаку назвали відповіддю на нещодавні обстріли українських міст.
Установку целую взорвали.
Тривожно і неспокійно було на Ростовщині. Пошкоджена підстанція залізниці. Влада переконує, працювала російська П П О. У Воронезькій області під атакою опинилася база пально-мастильних матеріалів «Анна Нафтопродукт».
Чесно кажучи, ми вже за цим трішечки засумували, коли ми рахували дні, скільки часу горять ен пе зе.
Російські заводи знову тліють, а українські дрони збільшують дальність польоту, зауважує військовий оглядач. Наголошує і на атаках по ворожих залізницях. Вони під прицілом уже в десяте протягом останніх дванадцяти днів.
Це необхідний елемент для того, щоб протистояти ворожій логістиці постачання нашої окупованих територій півдня Запорізької та Херсонської областей, а також Донеччини. Перший висновок, який напрошується, що почали відбуватися прильоти знову по нафтопереробних заводах. А другий висновок – це кілометражі Тому що якщо ми подивимося, Рязанська область – це мінімум п'ятсот кілометрів по прямій. Якщо ми порахуємо Пензенська область, це мінімум шістсот кілометрів по прямій, а дрони не летять, або що там не летіло, воно не летить по прямій, воно летить зигзагами, що природньо збільшує його відстань, тобто, ну, так доволі пристойно заходить. І найбільше, найцікавіше – це Самарська область, тому що якщо рахувати туди, до Самари, то там виходить добрячих під тисячу кілометрів, фактично, що які довелося пролетіти дрону, і це лише по прямій. Тобто це реально показує далекобійність наших засобів ураження.
Сейчас взрывная волна дойдет до нас.
Ты прикалываешься?
Смотри.
Может, уйдет?
Да нормально, не ссы.
Софія Фесік, П'ятий канал.
Путін не готовий до серйозних переговорів. Про це заявив міністр закордонних справ Великої Британії Девід Ламмі в інтерв'ю виданню The Guardian. Девід Ламмі також зазначив, що переговори щодо миру мають тривати і надалі. Однак важливе питання – наскільки серйозно Росія ставиться до них. Він також висловив захоплення народом України, його наполегливістю та стійкістю. Нещодавно посадовець засудив останню масовану атаку Росії та вже тоді висловив негативну думку щодо правителя Кремля. Закликав його до негайного припинення вогню.
Моя твереза оцінка така: Путін не готовий до серйозних переговорів. Він досі має максималістські та імперіалістичні амбіції. Боротьба, яку веде Україна за підтримки Великої Британії, Європи та С Ш А, є надзвичайно тяжкою.